Спочатку депутати заслухали відповідального у департаменті житлово-комунального господарства Олега Пилип'яка про стан ремонтних робіт. З його слів, усі недоліки потроху виправляються.
По результатам якби, каналізації були е, дані зауваження. Тобто дивилися, де є тріщини, де є пролами, де це все. Усі ці е, недоліки підрядною організацією виконані і здані в присутності водоканалу, показані, зафіксовані. Це усе зроблено.
Обговорюючи ситуацію, що склалась, депутати дійшли неочікуваного висновку. Якби мешканці не втрутилися, вулиця і надалі б стояла, як була. Тобто тільки питання контролю змусило процес рухатися, і одразу почали шукати того, хто б за це відповідав.
Якщо у нас зараз проблема основна в контролі, то в чому проблема винести ці організації підрядні в окремий список, якщо вони не виконують свою умови, не давати їм роботу в місті Чернівців? Хвилиночку, я закінчу. Я розумію, але ми йдемо від зворотнього, ми йдемо від контролю. В першу чергу має е, то товариство, то підприємство, яке виконує роботи, нести відповідальність. У нас е, виходить, що ніхто ні за що ніяке, е, ніякої відповідальності не несе.
Варто зазначити, що наразі усі документи по усіх ремонтних роботах вилучені для проведення експертизи, адже відкрито одразу дві кримінальні справи.
Хто винен і що робити, то ці об'єкти, які ми, ці недоліки, які ми зараз робимо, то хочу всім нагадати, що ми зараз говоримо про фірму «Укрторресурс», яка виконувала роботи, і зараз роботи призупинені, чи графік, е, чи календарний план зміщені саме за ті роботи, які виконувалися дві тисячі чотирнадцятий рік, літо, червень, липень.
Зрештою, комісія вирішила доручити департаменту Ж К Г найняти на договірних засадах працівника технічного нагляду, який би професійно контролював виконані роботи.
Технічний нагляд не повинен бути прикріплений державний службовець до структури, а на конкурентних засадах, виключно на професійних якостях опираючись, підібраний до кожного об'єкта окремо. І ви оголошуєте конкурс і кажете, що, шановний товариш, у тебе річна заробітна плата складатиме не річна заробітна плата, а гонорар.
Тендер окремий на технагляд також.
Слухайте уважно. Складатиме, наприклад, вісімнадцять мільйонів два відсотки, триста шістдесят тисяч гривень мінус податки. Так послухайте, за двісті тисяч з лишнім буде працювати хтось чи не буде? А якщо за дві тисячі, то не буде.
Ночувати буде на цьому об'єкті.
Найголовніше, ці кошти.
Попередньо кінцевим терміном ремонту називають кінець травня дві тисячі шістнадцятого року, але сподіваються бруківкою викласти хоча б частину вулиці Богдана Хмельницького до кінця жовтня цього року. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.